Коли дитина ще маленька, то вона часто густо плаче і сумує, бо не може словами висловити свої почуття та емоції. Діти плачуть, коли в них щось болить, і про це сповіщають світу, або коли голодні, чи просто сумують. І тоді мама й тато колихають дитинку, співають їй пісні, бавлять її, щоб побачити на обличчі довгоочікувану посмішку. А щоб розрадити вже дорослу дитинку, придумали невеличкі пісеньки-віршики, які називаються «Забавлянки і потішки». Від слова «забавити» або потішити дитинку, щоб вона заспокоїлась і почала посміхатися. Також забавлянки та потішки корисні при сварках, якщо посварилися зі своїм другом і зовсім зіпсувався настрій. Тож сьогодні ми з вами послухаємо дві забавлянки-потішки, а ви зможете їх потім розказати своїм друзям при потребі. Перша забавлянка, коли малятко не хоче прокидатися. Потягусі, потягусі, на Ганусю ростусі, щоб галочка росла, росла, виростала, щоб галочка своїй мамі скоріш в поміч стала. У поміч стала, діток колихала і хату доглядала. Як ви здогадалися, це потішка для дівчинки, якій бажають швидше вирости. А це потішка закликання дощику. Ходи, ходи, дощику, зварим тобі борщику, зварим тобі галушок та вилімо на пісок. Хлюб, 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 водиченько, хлюб, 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 хлюб на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюб, хлюб, хлюб. Також цією потішкою можна вмовити дитинку вмити личко і ручки. Малята, а які потішки, заклички і забавлянки знаєте ви? Пошукайте на просторах інтернету разом з батьками одну з них і вивчіть на пам'ять. І пам'ятайте, що любий поганий настрій можна покращити, розказавши потішку чи забавлянку. Спробуйте так і подивитесь, як мама з татом чи ваші